Друзі, привіт! Гаджети від компанії Ajax вже захищають понад півтора мільйони об'єктів будь-якої складності у ста шістдесяти дев'яти країнах світу і на всіх континентах. Це масштабовані та прості в керуванні професійні рішення для безпеки та комфорту, відеоспостереження, виявлення пожежі та запобігання потопу. Вони підходять для будь-якого типу об'єктів. Сьогодні про це і поговоримо. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Чому ж Ajax – це чудовий вибір для вашого офісу? Бо система безпеки разом з пристроями автоматизації забезпечують активний захист від загроз. Автоматичне керування освітленням і воротами або дверима гарантує миттєве реагування на пожежу або вторгнення. Ajax дає змогу розділити офіс на незалежні групи та призначити ролі персоналу. Ставте під охорону або обмежуйте доступ до серверної, складу з дорогим обладнанням або бухгалтерії. Всім цим можна легко керувати за допомогою застосунків Ajax і клавіатур завдяки безконтактним карткам, брелкам та смартфонам. Безпека стане новою звичкою команди за кілька хвилин. А чи підійде Ajax для малого бізнесу? Звісно ж так. Бездротові пристрої Ajax готові до роботи з коробки. Система миттєво інформує про тривоги, надсилає в застосунки Ajax інформативні пуш-сповіщення, де вказана назва пристрою, час та опис події. Рішення Ajax забезпечують захист від вторгнення, відеоспостереження, виявлення пожежі, запобігання потопу і автоматизацію. Всіма пристроями зручно керувати в застосунках. Також Ajax чудово підійде для охорони музеїв та об'єктів культурної спадщини. Останні роботи Бенксі, які він намалював у містах, пошкоджених війною, перебувають саме під захистом гаджетів Ajax. Бездротові пристрої Ajax встановлюються швидко і просто. Для цього не обов'язково сверлити стіни або прокладати кабелі. Тож старі історичні будівлі отримують надійний захист, не втративши фізичної цілісності. А дальність зв'язку пристроїв до двох тисяч метрів буде достатньо для охорони об'єктів майже будь-якого розміру. У приміщеннях із товстими стінами можна встановити ретранслятор. Це збільшить дальність і стабільність зв'язку. Ajax для дому та квартири. Звісно, так. Система безпеки Ajax робить квартиру безпечнішою і комфортнішою завдяки рішенням для захисту від вторгнення, виявленням пожежі і запобігання потопу, а також для відеоспостереження і автоматизації. Завдяки сценаріям та пристроям автоматизації Ajax контролювати побутові прилади можна дистанційно. Режим охорони змінюється автоматично, а керувати приладами можна навіть далеко від дому. Щоб не бути голослівним, приведу декілька прикладів масштабних та складних проєктів, які розробили і втілили у життя наші інженери За допомогою гаджетів Ajax. У розпорядженні Миронівської птахофабрики, що входить до групи М Х П, сотні дільниць з вирощуванням птиці. Площа однієї типової бригади близько ста тисяч квадратних метрів. Основний запит замовника вимагає комплексного рішення з побудови системи охорони в умовах відсутності інтернету, нестабільного зв'язку та віддаленості від населених пунктів. Ключова ціль – скорочення системного викрадання птиці. Завдяки реалізації пілотного проєкту та встановлення обладнання Ajax було проведено оптимізацію рішення охорони на двадцять сім дільницях птахофабрики, що дозволило компанії всього за п'ять місяців нівелювати крадіжки на бригадах та зекономити близько один і чотири мільйона гривень. Але якщо у вас вже є система охорони, то ви без проблем можете її оновити. Розберемо таку ситуацію на прикладі відомої української ай ті-компанії MacPaw. Компанія розвивалася і зростала. Врешті-решт, одна частина приміщення опинилася під захистом старої дротової системи, а інша під захистом найперших бездротових датчиків Ajax, під'єднаних до дротової сигналізації через модуль інтеграції O C Bridge. У MacPaw вибрали екологічний шлях, вирішили інтегрувати старі дротові датчики у сучасну систему Ajax. Такий підхід дозволяє одразу користуватися перевагами Ajax і поступово розширювати горизонт можливостей для подальшого вдосконалення. Європейський бізнес теж обирає Ajax. Для однієї з нідерландських компаній інженери Ajax розробили проєкт, який забезпечив безпеку і пожежну охорону складу на п'ять тисяч квадратних метрів. А завдяки датчикам Life Quality, які вчасно вмикали кондиціонування, Ajax зекономив більше одного мільйона доларів тільки на тому, що працівники почали менше хворіти. Розповідати про переваги пристроїв Ajax можна довго, але одразу зрозуміло, що ці системи охорони – це ідеальний вибір для вашої безпеки і підходять для будь-якої ситуації. А обрати та замовити будь-які товари Ajax та інше обладнання для систем охорони ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.